З початком повномасштабного вторгнення з лютого 2022 року ЮНЕСКО моніторила і документувала загибель журналістів. наразі вже зафіксовано десяти журналістів, але набагато більше працівників медіа зазнали різного роду страждань. Їх катували, заарештовували і власне, ви всі щоденно працюєте на передовій у дуже важких умовах практично за одну ніч вам всім довелося стати воєнними кореспондентами, і ми надзвичайно цінуємо, що ви, попри всі обставини, продовжуєте безперервно працювати та інформувати як українців, так і міжнародну спільноту про те, що відбувається. Труде надзвичайно вдячні національній спілці журналістів України за те партнерство, яке дозволило нам розширити нашу діяльність і в рамках нашого проекту надати підтримку забезпечити засобами до існування 160 журналістів через центри журналістської солідарності зараз таких центрів існує шість. Ми проводимо також тренінги навчання з тих питань, які самі учасники таких тренінгів виокремили як надзвичайно актуальні і пріоритетні для себе в рамках поточного проекту ми також хочемо масштабувати діяльність і залучити нові ініціативи, а також підтримати ще більшу кількість журналістів, допомогти їм із навчанням у сфері безпеки, допомогти їм із правовою допомогою. А також ми плануємо продовжувати підтримки центрів журналістської солідарності і додати ще 200 журналістів та журналістських асоціацій, які потребують допомоги до грантової програми but also Ба scale up the number to add 200 more mo journalist and association grants for journalist in needs. We understand також не можу оминути увагою активність роботи локальних засобів масової інформації. Буквально кілька днів тому Сергій Теміленко показував мені Бахмутську газету, яка після перерви знову відновила свою роботу після дев'яти місяців, як вона не виходила, і це неймовірно важливо. Ми подивимося, наскільки ми далі зможемо допомагати таким локальним змі, наскільки ми зможемо підтримати їх доступ до місцевого населення. Неболдіслокамідятуконті клостуди поплейш.